Парадокс: чим масштабніша у вас ціль, чим більше у вас амбіцій, тим менше шансів, що у вас все вийде. І зараз я вам поясню, чому саме так працює цей закон, і дам вам формулу, як все ж добиватися того, чого ви хочете. Уявіть, що ви записались на курс французької мови. І замість того, щоб почати з бонжур, вивчення абетки, вам дають читати Шекспіра в оригіналі. Щось тут не так, правда? Коли ви ставите масштабну ціль, це є дозвіл нічого не робити. Велика ціль дає вам ілюзію руху. Я працюю над цим, я готуюсь, я планую, я ще не готовий. Мені потрібно пройти ще ось ці курси і отримати ось ці сертифікати. Це як касир в сільпо, який хоче стати директором мережі і не робить нічого, окрім балачок про це в курілці. Це смішно. Між касиром і директором мережі ще мінімум 5 посад. Хотіти стати директором – класно, але ставити ціль треба стати старшим касиром, заступником директора, директором першого магазину і так далі. Тому рішення – це ставити мікроцілі. Замість того, щоб фантазувати про те, що я буду заробляти 10 тисяч доларів на місяць, спочатку поставте собі завдання заробляти на 200 доларів більше. Не схуднути на 20 кілограм, а скинути 3. Як ви схуднете на 20 кілограм, якщо не можете схуднути на 3 кілограма? Навик досягання цілей – це м'яз, який потрібно тренувати. Бачите, яка тут пастка появляється? Коли ви ставите ціль велику, там багато факторів, які на неї впливають. І можна знайти десятки причин і виправдань, чому не вийшло. Але якщо ви хочете схуднути на 20 кілограм і не можете схуднути на 3, блін, це що значить? Я слабак? То значить причина не в цілі, причина десь в мені, причина в моїх діях. А це зрозуміло, тому що ціль то ж маленька, а признатись, що я чогось не розумію, не знаю, що я не такий крутий, як я думав, це дуже боляче і неприємно. Але тільки прийнявши цю правду, цю реальність, як вона є, з'являється шанс це змінити. Бо це як алкоголік, який ніколи не перестане бухати, поки не визнає, що він залежний. Інший момент – це є мотивація. Ви думаєте, що будете напружуватись лише заради 10 тисяч доларів, ну а заради 200 просто не цікаво. Але це така сама відмазка, щоб не зустрічатися з болючим моментом. А якщо в мене не вийде? А якщо це так легко, так ви тоді без напрягу можете це реалізувати, так візьміть і зробіть.
Але наше его, наша психіка захищає нас від неприємних емоцій. Але якщо хочеться бути в топі, досягати більше, ніж інші, треба не боятися цього болю. Отже, що ми можемо зробити прямо зараз? Візьміть свою круту амбітну ціль і знайдіть там перший крок, який можна зробити цього тижня. Не протягом півроку, цього тижня. Яку там мікроціль можна поставити і гарантовано виконати. І зробіть все можливе, щоб виконати цю ціль. А детальну повну схему, як досягати цілей, я розказав в цьому відео. Подивіться його обов'язково, воно безкоштовне. І щоб все закріпилося, напишіть в коментарях свою першу мікроціль, ну і підтримайте інших учасників лайками до їх цілей. І як говорив Лао Цзи, подорож довжиною в 1000 миль починається з першого кроку. І питання до вас: який буде ваш перший крок?